Друга хвиля продажів ялинок. Після першого піку до свята Миколая ялинки знову активно купують уже до Різдва та Нового року. Ціни абсолютно різні. Найдешевші ті, що пропонують лісгоспи, найдорожчі, звісно, екзотичні, назви яких лише починають запам'ятовувати українці. Яким деревам нині віддають перевагу і чим ще прикрашають оселі до свят, дізнавалася кореспондентка ТСН Валентина Доброта.
Це була суперечка на віки. Що краще на свята – ялинка, сосна чи штучне дерево? Та тепер до цього списку додалося безліч варіацій. Тренд останніх років – ялинки Нордман. Аміна Друзюк, співвласниця ялинкового магазину, каже, що це ідеальне святкове дерево.
Ставлять такі палички. Це для того, щоб ялинка росла, ну, тобто верхівка її росла доверху, не кривилася.
Але рівна та пишна форма – це не єдина перевага цих ялинок. Їхні голки м'які та приємні на дотик.
В кого є дітки, вона зовсім не пошкодить там їм ручки, не поколить їх, також коли домашні тваринки є.
Для тих, хто виносить новорічну ялинку у травні, кращого варіанту просто немає.
Це ялиця, яка зовсім не осипається, лише засихає з часом. Тобто, якщо в порівнянні з іншими ялинками, колюча, звичайно, вони також у нас є в продажі, вони мають більш насичений аромат, проте будуть осипатися протягом свого перебування в приміщенні.
Аміна Друзюк каже, що Нордман – найпопулярніше дерево на Різдво у Європі. Ці ялинки теж привезені звідти. Щороку у серпні чи вересні на фермах Данії та Австрії вони самостійно відбирають найкращі ялинки, які згодом привезуть і продаватимуть по всій Україні. У нас, каже пані Аміна, такі дерева не ростуть.
Питання клімату, питання також часу, вони дуже довго ростуть і можуть, ну, не всі готові вкладатися в цей бізнес, тому що ялинка може не прижитися, а на вирощування ялинки потрібен не один, не два, не три роки.
Нині свята, каже флористка Олена Охрімович, асоціюються не лише з ялинкою. Житло прикрашає ще й віночками та композиціями. Років з 15 тому міцно закріпився термін «новорічна флористика».
Обрізаємо бокові, гнучкі гілочки. Все інше – це політ фантазії.
Просто у нас на очах пані Олена із обрізаних хвойних гілочок голландського абіса робить диво.
Новорічні віночки формуються по часовій стрілці. В ритуальній флористиці проти часової стрілки. Це як символіка, сплин часу.
Буквально 15 хвилин в умілих руках і віночок готовий. Пані Олена каже, що раніше вони більше робили віночків на двері, але тепер покупці віддають перевагу композиціям. Нам вона показує універсальний варіант.
Підвішуємо наш віночок на двері.
Його можна підвісити або ж покласти на святковий стіл.
Якщо нам хочеться чогось, додаємо свічку, і у нас готова різдвяна композиція.
За день одна флористка робить до 30 композицій.
Життя триває, розумію, що війна не закінчилася, ніхто не знає, коли вона закінчиться, тому все-таки люди почали купувати більше, так, порівняно з першими роками повномасштабного вторгнення.
Ялинок теж стали більше купувати, каже Аміна Друзюк. Торік у них попередньо ще з осені замовили ялинки 5 сотень.
Людей. Цього року вже 1000.
Трохи назад відійдіть.
У цьому садовому центрі на околиці Києва вирощують понад 500 видів хвойних,
Ціна в залежності від розміру рослини, ця десь 2-2,5 метри, і вона буде десь під 10 тисяч гривень.
локальних та екзотичних.
Це в нас ялиця корейська, вона м'якохвойна, не колиться, вона довше стоїть і має такий цитрусовий запах. Ну, така вже буде трошки дорожче стоїти, це вже буде 20-28 тисяч гривень.
Ці дерева теж стрижуть, формують, але щоб їх потім після свят висадити в ґрунт, каже Станіслав Арцев, варто дотримуватися певних правил.
Якщо ви з холоду занесете в тепло і потім зразу винесете через деякий час, то вона не витримає через перепад температури. А якщо її занести і вже в березні, на початку, коли вже почне тепліти, то десь відсотків 90 вона виживе.
З одного боку, під час війни будь-які свята виглядають марнотратством. Та з іншого, у нас підростає покоління, яке і не жило без війни. Але жити без свят – це як жити без перспективи і майбутнього. Валентина Доброта, Олена Лоскун, Олександр Аліфанов, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.